Привіт! Ви на каналі Сип один два три. І сьогодні ми завітаємо в гру Mini City. Arion Games. Arion я десь ім'я вже чув. Коротше, ім'я міста буде Сипсіті. Які при Сип. Та бляха. Сип. Сип-Сіті. В ньому будуть жити мої підписники. Так, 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 так. Острови якісь не хочу, не хочу, не хочу. День таке якесь. Оце пісок хоч є. Це не карта. Давайте цю. Прикольно виглядає. Сипсі. <laughs> Так, мені на другому ланці випало двадцять сім. двадцять сім. А на цьому три. Прекрасно. Так, дорога. Кладемо і ведемо. Так. Далі беремо сюди. Ну і от так от якось робимо заворот. Вийти. Піти до мене. І дивіться, тут чим більше ти строїш, тим дороже все стоїть. Так, далі це бургерна. Вийти сюди. Хеппі. Йо-моє. Хер. А, ага. Угу. Розова, електрика. Коротше, у нас все по... Що ти хочеш? Нам туди ще рано. Нам треба взяти. Построїти це. Построїти це. І построїти це. Взяти, построїти це. Построїти це. А, построїти це, конечно. Построїти це. І построїти ще одну таку. І построїти це. Далі клініку, поліцейську станцію і фаєр станцію. Так. Дві тисячі за секунду.
Три тисячі? Дорога? Так. Ну, тут маленька клініка, бо нема бабля. Так. І... О, прапор України. Стоп, це що, українська гра? Прапор України. Україна! У мене вже тут відкрита вот така вот за шість. І такий бургер що сім. Ор бургінг. Барбершоп. Гес. Гес. Газ станція. Їдальня. Так, барбершоп, супермаркет. Так, маркет. Я би построил флаг України. <clears throat> Що, що? А флаг України в мене буде на кожному сантиметрі. Коли я буду багатий. Бо флаг України то флаг України. Боже, боже. Ну, конечно, супер рівно, но все же. Флаг України. Так, коло супермаркета має бути парковка. А коло супермаркета ще що не буде? Барбершоп. І кафетерія чи барбершоп? Ну, спочатку кафетерія, я думаю. Бо кафетерія, думаю, теж треба стоянка. Джобс робота. Ага. І останнє лишилось то барбершоп. Ну, думаю, в барбершоп просто заходять і виходять. Все. Так, барбершоп. А я би, знаєте, що зробив? Центр міста. Бо я знаю, тут далі буде такі прикольні приколи. Пані, то буде не тут, то буде тут. Бо на третьому левелі. Статуя бекона. Ну, коротше, тоді і будемо думати. Флаг України.
Ну, я не заспокоюся, українець. Мені так треба. Я так вижу. Я думав, воно не посадиться. Як думаю, суп попав. Коло дитячого садка, дитячого садка має бути сто відсотків не затоп. Який ще затоп? А м, дитяча площадка. А не затоп. А де затоп? Бо ми нормально пригаємо. І дивіться, що можна зробити. Зменшитись у росту. А, вода вже проходила. І дивіться, як ми будемо пригати низько. Все одно, друге, дивіться, тут є спринт, типу біжати. Все, як ми біжимо. Як ви думаєте, скоріше отак от біжати? Ю-ю-ю-ю. О, поліцейський. Добрий день, як вам город? Дивіться, як я біжу. Чи вот так вот. Мені кажется, вот так вот буде скоріше. Ви розумієте, як так дивитися, що я, я навіть не кручу ножками. Дррррррр. Так, все. Так. У нас уже п'ятсот тисяч накапало. Нормально. Бурдинг, бурдинг. Нет, чекайте. Треба подивитися, що у нас по цьому. А, у нас це на максимальці, значить, більше нічого не можу. А, тут игра вообще не, непонятно. О, все. А, фан, тільки розваги чуть-чуть упали. Ну що розваги? Парк. Ой. Центр міста зробити.
Просто така дорога. У центр міста має бути дві, два заходи. О, йохарне. І- Я не доробив чуть-чуть. Та ну. Ні, не тут. Та й тик. Е, тут машини не їздять. Тут машини не їздять, пацан. Це дорога для людей. Бо це парк. Тільки, звісно, пар... е, атракціонів нема. Буде пам'ятник бекона. Кажеться, чи він сюди не станеться? Мені не кажеться. Бо це от доходить. А що цей тоді ні? А він наоборот перестався. Ні-ні-ні-ні, нам таку треба. Конечно, через кустики. Угу. Коротше, із машинами щось не так. Опа, драйв. Чекайте, п'ятнадцять тисяч. Четвертий, одинадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, двадцятий. А тут за тридцять кристаліків таку машину можеш. Мені три кристаліка до такої машини не хватає. О. Чекайте. Об що я вдарився? Ну, тут нічого для мене об'єм немає.
Не поліцейська станція, кстати, така, як я. Так. Я вже грав похожу гру. Тільки не в таку буринку. сто дванадцять. Я нічого не бачу. Чесно вам кажу, я просто строю, ніч не бачу. Ніч не бачу. Взагалі ніч не бачу. А, в мене бабла нема. Ну, пару секунд почекати. Так. Стоп, стоп, стоп. Поліція. Пожарки. Ну, тут є так. Smell office. М, Це не smell офіс, я би сказав. Так, далі, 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 далі. Треба, ну, фабрику точно не. Якусь, типу, такову. Аби одяг купити. Давай. Вісім, дев'ять, дев'ять. Ну, це ще small офіс, маленький офіс. Малюсенький прям. О, це вот два. Один з половиною, точніше. Ще Ice cream shop. Ну, морозивний shop. І я думаю, знаєте що? Що опять у нас потоп. Да? Майже. Коротше, ми построїли центр міста. Ми построїли таке місто. І думаю, на цьому будемо закінчувати завтра. М, Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал, ми продовжимо. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!